І всім привіт, друзі! З вами я. Хто я? Play Andriy. І сьогодні ми будемо грати, ну, ви самі знаєте, що будувати дахін 4. Поїхали! Так, чекаємо завантаження і будемо будувати. Так, бачимо тут якісь. А, ну це як завжди. Так. Тут загрузка. Я тільки що побачив, що це загрузка, як будь в тебе рівень йде. Друзі, я цього не побачив. Добрий день. Так, я тут заспавнився, беремо кугляк. І драбину мені треба взяти. Так, драбина, добрий день. Ну і все, можна будувати. Так, треба спочатку вирити фундамент. Так, чому я вглуб пішов? Це так не треба робити. Та чому я в ту глуб йду? Селян, тікай, тут будівництво. Та чому я туди йду? Чому? Я туди не хочу. Так, добре, ось так, ось так треба зробити. Селян, тікай! Що ти робиш? Тут будівництво, тікай! Він нічого не боїться. Так, далі будемо будувати. Все, я вирив ось такий участок. Тепер треба його тут викопати, заставити кругляком і почати будувати. Вверх. Так, чому я сюди провалююсь? Це якось недобре. А знаєте, чому 7 днів не виходило нове відео? Мене взламували. Я хотів по Роблоксу зняти, ну, в мене не вдяло, як там воно говориться, не получилось чи. Ну, коротше, не зміг зняти відео, тому що мене взламували. І я хочу, щоб це відео про Майнкрафт виклалось.
Ну, якщо ви це відео бачите, підпишіться на мій канал і поставте лайки. Нас вже 16, а моя ціль 100. Я називаюсь Play Andriy 100. Ось так. Поїхали далі будувати. Вибачте, що я сказав Play Andriy, я буду називати Play Andriy, але наша ціль 100 підписників. Я буду називати себе Play Andriy, ну, ви знаєте, ну це 100. Це скільки підписників должно бути. Так, да чому тут якісь клони? Та чому тут якісь то ганки, то ще щось? Чому воно тут це все забуло? Чому сьогодні в мене немає настрою? Я не знаю чому. То ще останній місяць літа. Серпень, 16 серпня зараз. У мене настрою немає. Так що я не буду піти свої музики, як я там будую. Так що в мене сьогодні немає настрою, я просто буду будувати. Так, бачу, тут трава якась росте вже. Так. Не туди. Да чого ти там спавнишся? Spawn point. Spawn. Та чого ти там спавнишся? Ти що? Все, я доробив фундамент, треба ще будувати тільки так. Так, робимо ось так. Робимо ось так. Так, треба ось так збудувати його. Так, до побачення. Так, в мене що, плащ є? Стоп. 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 Мені дали плащ! Це гарно. В мене ж настрій появився трошки. Ну, я сьогодні чомусь без настрою. Так. Треба кімнату робити. Будинок великий, так що я зможу це зробити все. Так, тепер тільки вікна.
Раз вікно, тут два вікно буде. Це двері. <laughs> Так, раз вікно. Так, киш, блок киш. Блок киш. Тут ще вікно буде. І буде ще вікно. І залишилось провести ось так. Так. На ось так. Все. Так, треба це возвести. Де буде кімната. І тепер все, можна будувати ось так. Ось так можна будувати. Так, ну це перший поверх, а там рівень другого поверха. Та ж відсюди третього, хоча тут буде другий. Це погано. Тут склон. Так. Будуємо ось так, будуємо ось так. Так. Стався і треба будувати ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось і тут так. Так, ось так. Та чому ти туди ставишся? Я тебе туди не ставлю, но ти туди чомусь ставишся. Поганий кругляк. Бачите, із-за того, що в мене немає настрою сьогодні, я не можу це. Я погано будую. Може, в наступному відео буде настрій, ну чомусь немає. Так. Будуйся ось так, будуйся ось так. Фух. Все, перший поверх добудував. Так, сюди драбину ставлю. Буду робити ось так. Ось так. Тут яке велике озеро. Ну і бачили, тут ще річка йде. Ну, вона не недовга.
Так, робимо ось так. Робимо ось так. Як гарно, бачите, тут перший будинок, другий, а там третій, і це четвертий буде. Відсюди бачно все моє місто. Ні, ну я щось зроблю. Потім, коли буде дуже багато будинків, щось типу, щоб можна було подивитися своє місто, якусь вежу. І подивлюсь, і ви побачите все моє місто. Так, все, я перший поверх добудував, буду будувати другий. Це другий, а він вже по рівень, а він по рівень третього поверху. Чому це так? Так, робимо ось так. Робимо ось так. Так, стався. Ти сюди. Добрий день. Так, треба ось так будувати. Ось так. Так, я щось забув. Я забув ту лінію перевести. Ну чому це так? Тепер роби все заново, дякую. Тепер я тут чи загортати тут, чи ні? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Загортаємо. А тепер де двері? Тут дверей немає. А, ось тут вони. Неуважний. Ну, в мене часу ще багато. Треба будинок добудувати. Так, це дахін 4. Я дуже рад, що це дахін 4. А потім що? Дахін 23 буде десь ось там. Ось там він буде. Десь. Дахін 24. Він буде, мабуть, високим, тому що в мене рівень буде підійматися. Так, я тобі не вірю. Ти не рожева вівця, я тобі не вірю. Ні, я цьому більше не вірю, тому що я так вже два рази зробив, вбив їх, а це світло сіра була. Ні, я тобі не вірю. Так, вівця, та же не думай туди зайти, вівця. А то я перевірю, чи ти рожева, чи ні.
Ух. Я два рази. Друзі, друзі, чому вона така рідка? Так, добрий день, дощ, як у тебе справи? О, інколи сонце з дощом світить, а інколи ні. Дощ пішов. Добре, будуємо далі. Так, так, так. Будуємо ось так, будуємо ось так, будуємо ось так, <clears throat> будуємо ось так. Так, ось так будуємо і ось так, і ось так. Бачиться, як будь щось не так з цим будинком. З ним ще все добре. Мабуть. Дощ, дощ, навіщо ти пішов, коли ти мені не потрібен? Тут цих дерев є багато. Древесини багато, вон можна робити якісь з дерева будинки. Тому що тут ліс. Пам'ятаєте, як 2 місяці назад я починав з цієї красної штуки, побудував заброшку, дахін 1, дахін 3 побудував, і цей дахін будую, дахін 4 будую. Ех, я зможу добудувати третій поверх. Я рад. Я зможу добудувати третій поверх. А він буде під рівень четвертого поверха. Так. Я тобі не вірю, скільки раз повторювати. А може, це вже реально рожева вівця? Ні, ну бачиться, якби світла сіра. Та, світла сіра вовна. Це добре. Добре, друзі, всім до побачення. З вами я був Play Andriy. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. До побачення.